Сьогодні я розповім про 5 дивовижних тварин, яких ви не зустрінете в зоопарках. Перша – це аксолотль, водяний монстр з Мексики, який може регенерувати свої кінцівки. Уявіть, що ви можете відновити втрачену частину тіла. Друга – це ківі, пташка з Нової Зеландії, яка не вміє літати, але має неймовірно чутливий нюх, що допомагає їй знаходити їжу в темряві. Третя – це нарвал, морський кит з рогом, схожим на єдинорога. Цей ріг насправді є модифікованим зубом, і його використовують для спілкування. Четверта – це лемур, який живе лише на Мадагаскарі. Вони надзвичайно соціальні і мають унікальні звички, як, наприклад, сонячні обійми, коли вони гріються на сонці. І нарешті, п'ята – це манул, маленький дикий кіт з Центральної Азії, який має неймовірно пухнасту шерсть і виглядає, як живий.